Харьков был выбран для встречи двух президентов не случайно. Он находится почти на границе с Россией, и оба лидера должны чувствовать себя здесь как дома. Даже погода тут как в Москве.
Відносини між президентом Кучмою та диктатором Путіним відразу набули вигляду майже батьківських. Тільки батько чомусь був молодшим за сина на майже 20 років. Формально Путін регулярно підкреслював своє поважне ставлення до Кучми. Та фактично чітко показував, хто є головним. Наприклад, демонстративною поведінкою, що мала всіх насторожити під час кількаденного візиту у Крим ще у 2003 році.
Дети, у нас сегодня в гостях высокие гости. Президент России Владимир Владимирович Путин.
Тоді було незрозуміло, хто кого приймає. Адже для зустрічі між головами держав Путін запросив Кучму до себе в резиденцію, де він зупинився. Ну, це начебто ви прийдете в гості та скажете господарю: "Сідай, чого стоїш?" Таке нахабство тоді викликало питання в журналістів, але політологи і суспільство проігнорували цей сигнал. Чи можна звинувачувати Кучму, що він загнав себе та Україну в таку ситуацію? Ну, мабуть, так. Щоправда, ми можемо врахувати, що це початок 2000-х. Україна ще не оговталася від 90-х. У нас серйозні проблеми з економікою. Зовнішня підтримка обмежена і є сильна потреба в надійних партнерах. Москва ж тоді була звичним центром тяжіння для України. А Кучма з його багатовекторною політикою не міг не будувати стосунки з Росією, яка вже міцнішала у статусі нафтогазового гіганта. У ті часи голови двох сусідніх держав домовляються про енергоносії, єдиний економічний простір, стратегічне партнерство у низці сфер. За Путіним закріплюється статус партнера України, хоч і непростого, а може, навіть і більше, ніж партнера. У 2001 році Путін відвідав Україну на День Незалежності і заявив, що для нього це велике та спільне свято. Якби я сам не бачив ці публікації, я б в це взагалі не повірив. 2002 рік Путін спільно з Кучмою оголосили роком Росії в Україні, а наступний – роком України в Росії. Які ж молодці.
В восстановлении хозяйственных связей, в их поддержании и развитии кровно заинтересована как Украина, так и Россия.
Для того, щоб ми могли оцінити, який рівень впливу в Україні тоді мав Путін в свої перші роки при владі, давайте придивимося до його візитів до нас. Путін досить активно відвідував Україну в той період, коли Леонід Кучма переживав найсерйознішу політичну кризу після вбивства Георгія Гонгадзе. Путін буквально під звучання лозунгів "Кучму геть" приїздив до України і цим висловлював підтримку українському президенту. Так, зараз це звучить абсурдно, але тоді вважалося, що контакти з Путіним додають плюси у твою політичну карму, а не забирають. Те, що ці візити для підтримки Кучми, не приховували навіть російські медіа. Але знаєте, що тут зараз може виглядати нам найдивнішим?
Тодішня українська опозиція не засуджувала Кучму за залежність від російського президента. Навпаки, вони закликали такого типу чистого і світлого Путіна не маратися об брудного Кучму. Та чи був Путін хоча б тоді чистим і світлим? Давайте подивимося детальніше. В той час телебачення та газети – це головне джерело інформації. Проте ми майже не чули від них слів ФСБ, Ічкерія, масові вбивства і встановлення авторитарного режиму. Натомість звучало: Путін зустрівся з Кучмою, Путін подякував українському народу, Путін обговорив з українською стороною економічну інтеграцію. Тобто все спокійно, без тривоги, без навіть натяку на те, що ми поруч із державою, яка вже тоді розв'язувала війни. А війна тривала в Ічкерії. Місто Грозний буквально руйнують дощенту. Людей викрадають, катують і знищують. Але в українських медіах це виглядає десь на рівні далекої міжнародної політики. Як, наприклад, землетрус в Перу. Щось, що нас взагалі не стосується. Якась внутрішня їхня російська справа, як російський рецепт супу на бульйоні з кізяків. Хоча вже незабаром ми вперше відчули доброзичливість путінської Росії на собі. У 2003 році росіяни намагалися захопити український острів Тузла за допомогою будівництва до нього дамби з Кубані. Про ці події я детально розповідаю в одному зі своїх відео, раджу подивитися, адже та історія була лише тізером до подальшої російської агресії. Тоді у медіа Путін тримав дистанцію від подій довкола острова, як він завжди робить, коли не впевнений в результаті. Але можна не сумніватися, що все відбувалося із його згоди, у тому числі заяви путінських посіпак, які кричали, що Тузла наша і Севастополь наш. Хоча й у нас тоді, в момент, коли росіяни намагалися окупувати наш острів, звучали дуже дивні прикметники перед словами «російський народ».
Украинский народ не хочет ссориться с братским русским народом.
Тема російської невдалої окупації Тузли поступово зійшла на нівець після кількох особистих зустрічей Путіна та Кучми та підписання кількох договорів, назву яких всі забули вже просто за тиждень. Тому далі Путін сприймався як і раніше, хоча з цього моменту і стало помітно, що його дедалі сильніше цікавлять внутрішньоукраїнські справи.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
Та чомусь попри Тузлу та газові суперечки інтерес до Путіна в Україні не згасав. І це створило для нас небезпеку 2004 року, коли на Україну очікував поворотний момент. Тоді, після тривалого правління Леоніда Кучми, мав з'явитися новий президент. Своїм спадкоємцем Кучма обрав Віктора Януковича. І ця кандидатура влаштовувала Москву, що хотіла мати в Києві своє мапет-шоу.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Однак популярність Віктора Ющенка ставила під загрозу цей план. Тому Путін почав відкрито втручатися в українську передвиборчу кампанію. І вже нехай, якби Путін просто роздавав якісь вигадані газетки «Жизнь з Януковичем» десь біля метро Чернігівська. Але Путін ліз набагато далі і глибше. Тут якесь місце для жарту про далі і глибше, але я не придумав. Напишіть в коментарях, якщо хочете. Владимир Путін зустрічався з Януковичем перед першим і другим турами виборів, щоб всіляко підкреслити свою підтримку цьому шапкокраду. А за кілька днів до голосування навіть провів пряму лінію для українців в етері трьох найбільших українських телеканалів. На цій прямій лінії він відкрито нахвалював уряд Януковича і не згадував інших кандидатів.
Я хочу отметить, что это не просто высокие темпы роста. Правительству Януковича удалось больше. Они смогли наполнить вот этот рост хорошим качеством.
Разом із Путіним на підтримку Януковича висадився цілий десант політтехнологів із Росії. Але взяти Київ ані за 3 дні, ані за 3 тури вони не змогли. Мабуть, Владимиру Путіну було нестерпно визнавати свій перший крупний провал в Україні. Тому він, наче після наколотих апельсинів, марив, що Янукович виграв. Російський диктатор привітав Януковича з перемогою ще до оголошення офіційних результатів. І для значної частини українців, мені здається, це момент, коли Путін перестає бути просто сусідом. Путіна чи не вперше починають сприймати як того, хто лізе, куди його не запрошують. Як політика, що діє не через партнерство, а через силове нав'язування.
Рано или поздно мы сделаем так же, как здесь, в Москве. Я хочу увидеть такой же народ на Красной площади.
Здавалося б, після помаранчевої революції українці мали би вийти з багаторічного російського гіпнозу і зрозуміти, ким є Путін. На жаль, цього не сталося. Актуальність Путіна для України нікуди не зникла. Перший свій закордонний візит президент Ющенко зробив саме до Москви, а у своїх інтерв'ю розповідав про бажання українців дружити з російським народом.
Мы хотим видеть рациональные, успешные, взаимовыгодные наши отношения.
Так, тут, щоправда, ще варто врахувати, що у 2005 році наше становище на глобальній політичній арені було дуже інакшим. І не було такої кількості адекватних країн, що хочуть із нами дружити. Але тоді українська влада мала більше уваги приділяти відверто проросійським рухам. Наприклад, у той час в Україні створюються маргінальні політичні сили із назвами на кшталт партії політики Путіна. Скоріш за все, за підтримки російських грошей. І ні, це не вигадана назва партії. Ця партія не лише отримала державну реєстрацію, вона ще й в 2006-му взяла участь у виборах у Раду і навіть набрала 31 тисячу голосів живих людей. Ну, живих зовні і мертвих всередині. А тодішні соцопитування показували, що більше 40% українців вважають співпрацю з Росією пріоритетом у зовнішній політиці.
Для порівняння, Європейський Союз отримав на 10-15% менше. І попри поведінку українців, образа Путіна на українську революцію 2004-го нікуди не поділася. Вже 2006-го він наносить перший удар по новій владі. Росія перекрила газ і виставила ультиматум. В Європі це називали шантажем, у Києві – кризою, а в Москві – ринковими умовами. Детально про те, як Росія використовувала газ для тиску на Україну і як газ був політичним інструментом, я розповідаю у своєму відео. Гляньте його, це, мабуть, найдетальніше і найзрозуміліше відео про газові війни 2000-х.
«Газпром» створив ситуацію, за якої Україна втратила можливість отримувати газ напряму з Туркменії та Казахстану.
Це був фактично початок того, що пізніше назвуть гібридною війною проти України. Але реакція і суспільства, і політиків в Україні була дуже розмитою. Путін залишився за кадром, а основна критика була спрямована на адресу української влади. У медіа переважно сперечались про ролі Ющенка, Тимошенко і Нафтогазу. А Путіна згадували мимохідь як фігуранта переговорів, який жорстко відстоює свої інтереси. Образ сильного, але прагматичного зберігався за Путіним. Бо Владімір наче грав хорошого поліцейського, поки поганий, тобто Газпром, душив Україну. Під час обговорення проблеми Путін навіть вживав у своїх виступах конструкцію «в Україні», чим викликав здивування у інших імперців, які стверджували, що правильно казати «на». Та що імперців, навіть самоназвані ліберальні російські медіа типу Meduza.io продовжували писати «на Україні» і після 24 лютого, хоч купа українських читачів просила припинити робити так. Чому після 24 лютого у самоназваних ліберальних російських медіа були українські читачі? Це окреме питання. Напад Росії на Грузію у 2008-му став не просто холодним душем для нашого суспільства. В нас вдарило водою з пожежного гідранта. Ми наче щойно усвідомили, що Росія може використовувати не лише економічний тиск, але і військову агресію. Саме тоді почалися перші розмови, що наступною після Грузії буде Україна, і що Росія може захотіти Крим, і що нам потрібно готуватися до війни. Але частина українців досі відмовлялася усвідомлювати реальність та знімали відповідальність із росіян. До того ж, російська влада на чолі з Путіним, який тоді на трошки був прем'єр-міністром, уже відверто готувала підґрунтя для агресії. Зокрема, вони звинувачували українську владу у постачанні озброєння для Грузії. Також Міноборони Росії стверджувало, що українці керували грузинським ППО, що збивало російські літаки. Ну так кажуть, ніби це щось погане. Окремим тригером для Путіна стало бажання України вступити до НАТО. Виглядає, що для кремлівського діда ці чотири літери як субстанція. Тільки перетворює вона його на тварину. Якщо ви не бачили цей модний молодіжний фільм, то для вас тут тоді відсилка до доктора Джекіла та містера Гайда. Спочатку Путін навіть намагався приховувати своє роздратування та заявляв, що НАТО – це наша внутрішня справа. Та вже досить швидко перейшов до погроз.
Нацелит на Украину свои Ударные ракетные системы.
Наприкінці 2000-х на саміті Росія-НАТО диктатор прямо заявив президенту США Джорджу Бушу, що вважає Україну штучною державою, і в разі нашого вступу до Альянсу Росія захопить схід України та Крим. Американці, мабуть, подумали, що це просто специфічний гумор їхнього старого друга Влада, адже в якомусь сенсі вбивство та окупація – це дійсно стара російська історична традиція. Жодних висновків із цих слів у нас вкотре не зробили. Згідно з опитуванням КМІС, наприкінці 2008 року майже 90% українців продовжили доброзичливо ставитися до Росії.
Подавляющее большинство граждан Украины против вступления в НАТО. Тем не менее, руководство Украины взяли и подписали бумажечку.
У 2010 році Путін отримує довгоочікуваний реванш. Віктор Янукович зробив те, що вміє найкраще – сів. Тільки на цей раз у крісло президента. Тоді Янукович позиціонує себе як міст між Москвою та Києвом. Хоча міст, як відомо, потрібен лише для того, щоб хтось по ньому пройшовся. У цьому випадку Путін.
Выборы в Верховную Раду обеспечили дальнейшее поступательное демократическое развитие братской Украины.
Янукович загалом не став довго чекати, щоб почати здавати інтереси України. Вже за кілька тижнів після інавгурації він підписує сумно відомі Харківські угоди. Подається це тоді як взаємовигідне партнерство, хоча фактично дуже дешевий продаж українського суверенітету.
Но та цена вопроса, которую нам выкатили, она, по-моему, вообще запредельная. Я бы за эти деньги съел бы Януковича.
Росії та Путіна стає в Україні більше. Путін вже не десь там, у Москві, а постійний гість у кадрі. Він частина нашого медіаполя, адже російські телеканали доступні українському глядачу без перешкод. Рейтинг позитивного ставлення до Росії, що вже не розглядається окремо без Путіна, зберігається на високому рівні. Навіть більше, у 2012-му в Україні оголошують про затримання групи, що нібито готувала замах на Путіна. Яскравий момент, щоб показати, у нас не просто партнерство, а особлива турбота.
Нам очень важно иметь это взаимодействие.
Але ці спроби задобрити свого дорогого партнера, ніби намагання вилікувати хворого на сказ собаку почухуванням за вухом. У ті часи Путін регулярно вказує Януковичу на його місце, як пан, який шмагає свого кріпака батогом. Без причини, просто таке от специфічне виховання. Крім газових війн, уряд Путіна знаходить інші причини, щоб тиснути на Україну економічно. Тоді в нас з'являються блокади різної продукції. Була і сирна війна, була і шоколадна, і точно були якісь інші, про які я забув. І все це на тлі заяв про єдиний народ і спільну історію. Публічно у нас дружба. На ділі постійний економічний тиск, щоб змусити Україну ухвалювати потрібні Росії рішення. У липні 13-го Путін востаннє офіційно відвідав Україну під час святкування річниці хрещення Русі. І якщо судити з його виступів, то диктатор, здається, думав, що Володимир, про якого всі навколо говорять у цей день, це він. Усі заяви Путіна під час візиту звелися до кількох тез.
Що Україна не може існувати без Росії, що українці та росіяни – це один народ. Ну і що Україна повинна бути з Росією. І тоді ж якось так співпало, що російський диктатор почав вживати на Україні.
Это действительно наш общий большой праздник, который напоминает нам о нашем духовном единстве.
У той час Путін остаточно скинув образ добряка. Розповіді про один народ і спільну історію стали лише фоном для погроз, шантажу та ультиматумів. Путін постійно нагадує, що Україна має великий грошовий борг перед Росією, погрожує посиленням економічного тиску на Україну в разі вступу до ЄС і малює нам жахливі перспективи. Та буквально прямим текстом вимагає, що Україна має залишитись на орбіті впливу Росії. І Янукович прогинається під впливом Москви. Тоді стається неймовірне. В час, коли Янукович та його банда скидають маски, з очей українців спадає полуда. І цим тріумфом нашого переусвідомлення стає Революція Гідності.
Что касается событий в Украине, то это напоминает мне больше не революцию, а погромы.
Коли Росія напала на Україну у 2014 році, у декого деколи пробігала думка: та що з тим Путіним сталося? Правильна відповідь – нічого. Він був таким завжди. Із 1999 по 2014 рік від Путіна було більше червоних прапорців, ніж на першотравневому параді в Радянському Союзі. Порахуємо разом. Поневолення Ічкерії, Тузла, втручання у наші вибори, газові війни, окупація Грузії, економічний тиск і шантаж. Безліч, безліч прапорців. Путін зробив більше за всіх політологів, експертів, журналістів разом узятих, щоб показати нам, що він потвора і виродок. Та, на жаль, не все наше суспільство тоді хотіло глибоко рефлексувати. Хоча глибоко і не треба було, усе, так би мовити, плавало на поверхні, як нечистоти на вулицях російських міст без каналізації. Тому пропоную зараз домовитися, що в майбутньому, якщо хтось виглядає як ворожий до нас виродок, говорить як ворожий до нас виродок і поводиться як ворожий до нас виродок, то може так і будемо їх і надалі називати, і відповідно до них ставитися. Добре? Тоді це була наша стратегічна помилка. У майбутньому давайте так більше не робімо. Добре? А я дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. Велике вам спасибі. Якщо відео сподобалося, перешліть своїм друзям. Сподіваюся, вони у вас є і в них все гаразд. А також, якщо ви маєте змогу підтримати мою роботу на YouTube каналі, будь ласка, підпишіться на Монобазу чи Patreon. Ось перелік тих людей, до яких ви можете приєднатися. Велике спасибі за підтримку. Дякую вам за перегляд, будьте живі та здорові!